Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині роблять наздоганяючу вакцинацію від кору. Кому саме і чому. Єдиний підвал укриття у кропивницькій багатоповерхівці затопили нечистоти. Четвертий день тече каналізація. Їх лікують, відгодовують і оточують турботою. 37 евакуйованих з Донеччини котів прихистили у Знам'янці.
Моїй сестрі виповнилось 6 25 червня, і я сьогодні її привела для того, щоб ми провели вакцинацію. Ну, ми запізнилися лише на місяць, тому що вже підготовка до школи, і треба до всього всього підготуватися і бути впевненими, що вона буде здорова та готова до школи.
Шестирічну Анастасію старша сестра привела щепити від кору, паротиту та краснухи в Кропивницький центр медико-санітарної допомоги. В Україні дітям, яких вчасно не щепили, роблять наздоганяючу вакцинацію, тобто пропущені щеплення, пояснює головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Пов'язано це з тим, що на сьогодні в Україні існує ймовірність великого спалаху кору, такого, як були в 2017-2019 роках. І пов'язано це з тим, що не всі діти, і одна з причин – це воєнний стан, міграція населення, отримали своєчасну вакцинацію і рівень колективного імунітету знизений.
Говорить, вакцинація від кору, паротиту та краснухи входить до переліку обов'язкових профілактичних щеплень і робиться двічі – в один рік та 6 років.
За 6 місяців цього року в Україні вже зареєстровано 20 випадків кору, і це є такою загрозою і сигналом для того, що можливі спалахи. Кір – це одна з інфекцій, одна з найзаразніших. Із 10 невакцинованих дітей, які проконтактують з одним хворим на кір, 9 захворіє.
Радить вчасно вакцинувати дітей педіатр Сергій Осипенко.
У мене почали вакцинуватися ті батьки, які до цього взагалі мали з цим проблеми. Але під час військового стану, з поясненням, які можливі подальші проблеми, то батьки вже погоджуються, навіть ті, хто не вакцинувалися, вони вже не бояться вакцин.
Вакцину ми жодної не пропустили, як старшому, так і меншій. На мою думку, вакцина вона захищає дітей від даної хвороби і її наслідків. Навіть якщо дитина і захворіє, вона її перенесе менш тяжко.
Другий центр медико-санітарної допомоги тиждень тому отримав 600 доз вакцини, використали 47, говорить медична директорка центру Людмила Смірнова.
За 6 місяців у нас це перший вакцинальний процес. Ми зробили 254 дитини, це 63,3%. І друга, це в 6 років, ревакцинація в 6 років і більше зроблено 381 дитина, 55,7%.
В області є 11 тисяч доз вакцини від кору, паротиту та краснухи, сказала головна санітарна лікарка. Щепленню підлягають 10 тисяч дітей.
Ми отримали для такої компанії 7490 доз вакцини, а враховуючи те, що у нас було вже 3,5 тисячі вакцини.
За даними Надії Оберчук, останній випадок кору на Кіровоградщині був зареєстрований у 2021 році. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Четвертий день тече каналізація у підвалі дев'ятиповерхівки на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. З початку повномасштабної війни тут мешканці облаштували тимчасове укриття, поставили лавки, зробили запаси питної води. Це єдине укриття на весь будинок, каже Наталія Щелко, голова правління житлово-будівельного кооперативу, на балансі якого багатоповерхівка. Мешкають тут півтисячі людей.
Мешканці услышали запах каналізації, звернулися до мене, думали, що це ґрунтові води.
Нині перебувати тут неможливо через сморід, говорить переселенка з міста Краматорськ Марта Черноволова.
Сырость, гниль, запах, как будто там какие-то, не знаю, ну фекалии.
Розповідає, сморід від каналізації чути і в квартирі на сьомому поверсі, де вона живе.
Постоянно у нас открыта дверь. Если она будет закрыта, тут будет вообще невозможно дышать.
Заявку про те, що в будинку тече каналізація у підвалі, отримали о 10 ранку, каже директорка водоканалу Валентина Давидчук. Пояснює, причиною може бути забитий каналізаційний колодязь.
Каналізація не для того, щоб кидати туди сміття, яке необхідно виносити в контейнер. Тобто, якби населення правильно користувалося, то каналізація працювала б нормально. Тому що дуже часто витягуємо там з тої каналізації, вичищають і обчистки, і картоплі, і овочів різних, і простирадла там, все.
Перебування у такому укритті з нечистотами каналізації шкідливо для здоров'я людей, сказала лікарка обласної дитячої лікарні Світлана Правда.
Особливо, якщо людина хворіє на якісь алергічні захворювання, то це, можливо, і кілька хвилин йому буде достатньо, щоб розвилися якісь прояви, можливо, бронхіальної астми. Виділяється сірководень, аміак – це такі доволі токсичні гази, які випаровуються в повітря і тим самим дають такі побічні дії, як на нервову систему він діє, і запаморочення, і блювоти, і нудоти, можуть порушуватись функції нирок, печінки, підшлункової залози.
Каже, дітям у такому середовищі вистачить для захворювання 5-10 хвилин. Дорослі відчують наслідки для здоров'я за 5 днів. Директорка водоканалу пообіцяла, що до кінця з'ясують причину підтоплення і полагодять. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ти гуляти хотіла? Да. Сіма була евакуйована з Бахмуту Торецьку, яке місто точно я вам не скажу. От. І під час того, як їхала машина, вона почала народжувати. Двох вона народила, мені привезли, вони ще були мокрі, і одного вночі вже у нас вона народила.
Кішку Сіму евакуювали з Донецької області місяць тому. Тепер вона живе у знам'янчанки Богдани Стоян, голови громадської організації «Дай лапу». У Знам'янці жінка купила будинок і облаштувала для тварин притулок.
У нас були дві евакуації, 11 тварин привезли і 26 тварин привезли. Половина з них абсолютно, от бачите, вони біля мене абсолютно спокійні, нормальні. Половина тварин, яких ви зараз тут не побачите, вони ховаються. Тобто дуже дикі або просто лякливі.
Говорить, евакуйовані тварини потребували лікування і догляду.
В неї отут повністю було лисе. Це іде як алопеція на нервній почві. Зараз вона вже трошечки заростає, вона вже чувствує, що вона в безпеці, але от вона в такому ще стані. Не бійся, не бійся. Ну вже нам краще.
Нині у притулку живуть 55 котів, з них 37 переселенців з Донецької області.
Бахмут, Торецьк з цих місць і Константинівка. Там вивозять військові волонтери тварин, тобто туди доїхати ви не можете. Вони вивозять, наприклад, у Дніпр, і далі ми вже забираємо їх.
Говорить, перших евакуйованих тварин прихистили місяць тому. За місяць господарі знайшли 5 котам-переселенцям. Каже, спочатку забирають породистих, здорових і щеплених тварин.
Мушка переселенка, ця переселенка, рудий переселенець. Вона Бахмут, Торецьк, евакуація. Вона була зневоднена, дуже сильно в неї інфекційне захворювання було. Наша організація займається стерилізацією безпритульних тварин, лікуванням і надання першої медичної допомоги обов'язково. І прилаштування. 700 стерилізацій на рік. В минулому році у нас було. От в минулому місяці ми прилаштували 15 тваринок. Прибуло до нас 37 – це евакуація, і ще поточно там близько 20. Це Ольга Ніколаївна. Вроді як це якийсь ірландський чи що волкодав. Її викинули на станцію Сахарна. От, це село Володимирівка. І вона, значить, переїхала до нас.
Окрім котів, тут опікуються собаками, їх 11.
Хто хоче, іди, іди сюди, іди, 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 іди. Хто, хто, хто?
Котів та собак утримує за рахунок пожертв від благодійників та за власні гроші. На місяць треба 40 тисяч гривень, говорить жінка. Місцеві жителі допомагають доглядати за тваринами. У планах відремонтувати приміщення, де живуть коти. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Пенсіонерка Віра Єгорова має порушення слуху з дитинства, розмовляє за допомогою жестової мови.
Я взагалі-то там.
У процентному відношенні, може, на 70% був втрачений слух. Я в сім'ї четверта, найменша дитина. Я одна зі всіх, яка була глухою.
Розповідає, 3 роки тому дізналась про безкоштовну послугу перекладача жестової мови, яку надають у територіальному центрі соцобслуговування. Користується нею, коли потрібно кудись піти чи викликати додому майстрів ремонту. Руслан Вихівський – один з двох перекладачів, які допомагають людям з порушенням слуху.
Я сама не я вроде висилаю переводу, момочі, а вона не може трудно, ми попросив,
Бо вона сама не може спілкуватися з майстром. Да, і вона не може зрозуміти майстра, якщо буде щось просити.
чесно,
Добре, чесний, каже.
вісім, ну, той.
<laughs> Золотой.
А
Вдячні також і соцзахисту, що от терцентру, що є така змога мати соціальне таксі.
зуби поставити, зуби.
Зараз ходжу в лікарню, де мені ставлять протези в стоматологічній поліклініці, а також часто ходимо в соцзахист, пенсійний фонд.
Спасибо, допомагає, мені легше.
Має 20 підопічних, говорить Руслан Вихівський. Вони телефонують йому по відеозв'язку або пишуть повідомлення.
Звертаються буквально кожен день, буває на день і по два, і по три обслуговування, якщо вони дуже такі важливі. Виділяємо час на одну людину так в запасі, щоб було 2-3 години, щоб ще й для переїзду з одного місця, міста, города в інше.
Каже, перекладач знає про всі сфери життя підопічного.
Буває також і ночі звертаються. У нас є, наприклад, жіночка вагітна, то, в принципі, ми всі в очікуванні народження, і ночі бувають дзвінки, щоб викликати швидку, наприклад, допомогу.
Вважає, необхідно, аби працівники, до яких звертаються люди з порушенням слуху, знали б хоча основні фрази жестової мови.
Було б дуже приємно, якщо б до них звернулися, там, я не знаю, там, доброго дня, наприклад, як справи, там, може чимось допомога потрібна.
Да.
Да, от такі прості жести, вони б підбадьорили б таких людей.
Постійних клієнтів, які замовляють послугу перекладача жестової мови, півсотні, розповідає директорка територіального центру соцобслуговування Світлана Юхименко.
Людина пред'являє паспорт, пред'являє ідентифікаційний код, заповнює заяву, декларацію.
Каже, впродовж місяця можна отримати від 20 до 40 годин перекладу. Послуга безкоштовна. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
До всеукраїнського проєкту «Активні парки. Здорова Україна» долучився Кропивницький напередодні. Це забіг, який влаштовують у різних містах і запрошують людей різного віку та підготовки, говорить співорганізатор, представник Всеукраїнського центру «Спорт для всіх» Єгор Алєксєєнко.
Головна мета – залучити населення до рухової активності, покращення фізичного здоров'я і також духовно і морально відволіктись від проблем і від ситуації, і покращити свій психологічний стан.
Каже, крім Кропивницького, такі забіги організували ще у 5 містах України. У Кропивницькому зареєструвались 150 людей.
Це дуже розвиває
розім'яти свої
ноги, руки. І це дуже прикольно.
Вадим Підкопайло – чемпіон України 1986 року з бігу на 800 метрів. Говорить, підтримує ініціативи за здоровий спосіб життя.
Приймаю участь завжди в таких заходах, тому що люблю здоровий спосіб життя, підтримую себе завжди в спортивній хорошій формі. Головне – участь, тому що фізичні якості у кожного різні.
До забігу приєдналися жінки, які займаються скандинавською ходьбою. Це коли під час ходьби використовують палиці.
Зараз тут люди, які саме про свій вік абсолютно не задумуються і беруть участь в змаганнях на рівні з молодими. Дуже актуально на сьогодні і ця програма «Активні парки». Я вважаю своїм обов'язком і підтримати саме її, саме сьогодні, тому що я за здоровий спосіб життя.
Дихаємо. І ще 4. Раз, два.
Перед початком забігу усі учасники роблять розминку.
3, 2, 1, го!
Далі розпочинається забіг на 5 кілометрів. Бігали у парку Перемоги. Серед чоловіків першим фінішує 18-річний легкоатлет Олександр Ребовол.
Бігаю кожен день, різні вправи виконую. Сподобалось дуже. Я перший раз в такому забігі участвую. Напевно, далі теж буду.
Серед жінок кращий результат у 38-річної тренерки шейпінгу Наталії Фролової.
Новачків тренували, готувала до даного забігу і вирішила якось також їх підтримати. Саме готуюсь до марафону, але це таке проміжний пробіг.
Медалі від організаторів отримали всі учасники. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.